Росія знову масово атакувала Україну ударними дронами, крилатими ракетами та балістикою. З вечора це були шахеди. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Чорного моря, а на світанку атакував крилатими ракетами Х-22 зі стратегічних бомбардувальників та балістикою. Зокрема, під балістичним ударом була столиця. Відомо, що через падіння уламків спалахнули пожежі в кількох районах Києва. Наша кореспондентка Анна Брикова зараз перебуває неподалік одного з місць атаки. Аню, то яка наразі офіційна інформація, чи є постраждалі?
Вітаю, Ігоре. Насправді зараз відомо про ліквідацію наслідків рятувальниками у трьох районах столиці, зокрема Дарницькому, Солом'янському та Оболонському. Якщо говорити про Дарницький район, то йдеться про дві локації. Це нежитлова будівля, якої сталося загорання, також це інша будівля, яка зазнала руйнування, також було спалено три автівки, які були припарковані поруч. Якщо говорити про Солом'янський, то загоряння сталося, було кілька осередків на відкритій місцині і загоряння було фасаду на складській будівлі. Якщо говорити про Оболонський, то теж йдеться про дві локації. Це, зокрема, меблевий цех, і полум'я перекинулося на складську будівлю поруч. Також за іншою локацією постраждала офісна будівля, зокрема, руйнувань зазнали три поверхи, останні з п'ятиповерхової офісної будівлі. На жаль, не без постраждалих. Відомо про трьох людей, які зазнали або травм, або постраждали від атаки. Відомо, що двоє з них ушпиталені. Нині рятувальники у Києві ось у трьох районах ліквідовують наслідки. Загалом тривога лунала майже всю ніч. Це була атака і дронами, і ракетами. Зокрема, якщо говорити про столицю, це була балістика. Да було так настільки гучно, що, я думаю, всі містяни це чули. І також ми ще раз хочемо нагадати і закликаємо наших громадян, незалежно від регіону, дослухатися до сигналів повітряної тривоги.
Дякую, Аню. Анна Брикова про наслідки ракетної атаки на столицю. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено 7 приватних будинків та автомобіля. В одній із осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали троє жінок, одну шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили. На світанку росіяни також скинули керовані авіабомби на Куп'янськ, що на Харківщині. Один з кабів влучив у багатоповерхівку. Загорілися балкони з другого по сьомий поверх та 4 квартири. Також повибивало вікна в сусідніх будинках. За даними ОВА, постраждали двоє людей.
Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, 18 і 9 – це діти. В лікарнях залишаються 37 поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком, коли там було повно дітей з дорослими. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. У самому ж Кривому Розі дні жалоби будуть включно посереду.
Девочка погибла, 7.
Дівчинка загинула, 7 років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом. Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Понад 4 тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових упродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там було щонайменше 65 боєзіткнень. Бої точаться і на Торецькому відтинку. Ворог тисне у районах Курдюмівки, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Куп'янському напрямку окупанти 6 разів намагалися просунутися неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Загалом за суботу щонайменше 152 бойових зіткнення. Небезпека від Херсону до Сум. Росіяни можуть піти у наступ вже найближчими тижнями. За підготовкою ворога спостерігає наше військове командування. Наразі окупанти збирають резерви для ривка, кажуть у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Та чи справді підуть, чи знову намагаються залякати, з'ясовував Ростислав Сисоєв.
Прифронтовий Куп'янськ, Харківщина. Мирного неба тут не бачили вже понад 3 роки. Чи не щодня каби, дрони, артилерія.
Підрозділ завжди виконує завдання на тих відтинках, де тріщить. Ми завжди знаходимося в максимальному інтенсиві.
Саме Куп'янськ може стати одним з основних напрямків наступу росіян. Тут уже чекають.
Скупчення якесь, що ворог готується додатково для посилення ударно-штурмових дій, ми розуміємо, що це може бути. І так чи інакше, кожен командир має мати певний запас та резерв для того, щоб у разі ще посилення інтенсивності бойових дій мати можливості ворога знищити.
Ймовірність спроб прориву одразу на кількох напрямках активно обговорюють із кінця березня. Про небезпеку попереджають і президент, і урядовці.
Ми акцентуємо на тому, що ми знаємо, що Росія готує таку військову операцію на рівні там зараз стратегічного планування. Це поки що малюється на картах.
Коментує наміри росіян і держсекретар США.
Якщо ми завтра прокинемося і побачимо, що росіяни розпочинають якусь наступальну операцію, тоді стане зрозуміло, чи хочуть вони миру, чи ні. Якщо ні, ми повинні знати це заздалегідь, щоб скоригувати нашу політику.
Наступ може охоплювати понад 1000 кілометрів фронту. Ймовірні напрямки – Суми, Харків, Запоріжжя не виключають спробу прориву і на Херсонщині.
Тут теж є безпосередньо плани росіян активізувати наступальні дії з використанням сотень катерів. І ми зараз бачимо, як, наприклад, правобережжя Херсонщини теж активно бомбардується російською стороною.
У війні проти України вже задіяно до 700 тисяч росіян, і цю навалу стримують наші сили оборони. Щоб збільшити тиск лише на одному напрямку, потрібно ще 50 тисяч солдат і стільки ж для резерву на заміну загиблим.
Це серйозне навантаження на російську армію, і потреба знайти такий людський ресурс є. Зараз вони намагаються провести приховану мобілізацію.
Тобто забирають найманців, резервістів, строковиків, останніх мають набрати 160 тисяч. Наші експерти по-різному оцінюють наміри росіян. Можливо, новим наступом ворог просто залякує, а можливо, спробує тиснути на фронті і вимагати більшого на перемовинах.
В темі перемовин Російська Федерація зараз дотримується тактики затягування процесу, що може свідчити про бажання продовжувати безпосередньо власну військову активність, агресію проти України. І паралельно з тим відбувається серйозна кампанія по зриву постачання Україні західного озброєння.
І якщо ворог і піде у наступ, то не раніше, ніж за кілька тижнів або й місяців. Прогнози різні, все буде залежати від темпів підготовки. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Тихі, швидкі та комфортні новенькі броньовані «Козаки-5» вже у строю 40-ї окремої артилерійської бригади. Машина, зібрана на базі «Форт», пройшла перші випробування і одразу підкорила артилеристів. Які козаки зсередини, дивіться в матеріалі наших колег з Армія ТВ.
140 по трасі, і все це в броні. Артилеристи 40-ї бригади імені князя Вітовта тестують новенькі бронемашини «Козак-5». Уперше отримали партію нульцевих. До того ж антидронові рушниці вже на руках, а кулемети на підході.
І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля.
Шасі від «Форда» 550-го, але підвіска, гальма, амортизація повністю бойові. Комфорт помітно вищий, ніж у старого доброго КрАЗу.
Ну, після КрАЗа спина вічно болить, ну, а так то зручно набагато. Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а КрАЗ є КрАЗ.
Кузов капсульного типу, бронескло тримає удар. Навіть кулеметне гніздо вже підготовлене. Залишилося дочекатися заліза.
Вот теж козаки теж ж недавно отримали.
І рушниці, і от ми скоро, може, отримаємо на них кулемети якісь, так що нормально бахати.
Козак обладнаний телевізійною камерою, GPS-навігатором і навіть системою пожежогасіння. Простий у керуванні, надійний на трасі, готовий до бою.
Роботи хватає. Людей просто буває мало.
Да, тому що якщо є люди, які хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш 120 по трасі, то місця у вас є.
<laughs> Ну, він навіть 140 їде, а не 120.
140 жме?
140 може їхати.
І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до 40-ї окремої артилерійської бригади.
Новий «Козак» – це не просто транспорт, це ще одна потужна бойова одиниця українського оборонпрому. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали в понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько 20 тисяч демонстрантів. Багатолюдний натовп у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клубу, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Leaving any tools in their toolbox.
Отже, цього тижня Дональд Трамп запровадив мита від 10 до 49% на імпорт з багатьох держав, виняток Росія, Білорусь, Куба та Північна Корея, бо з ними, мовляв, Америка не торгує. Україна до списку потрапила і платитиме 10% тариф на імпорт товарів до США. Для Європи мита можуть мати катастрофічні наслідки, прогнозують економісти, але першими їх відчують самі американці. Що вони думають про тарифну політику нової адміністрації, питав Юрій Гула.
Вже кілька днів тут на Уолл-стріт фондова біржа не просто відчуває турбулентність, а летить в жорстке піке. Акції провідних компаній світу катастрофічно дешевшають, а фондовий ринок США вже втратив рекордні 7 трильйонів доларів. Таким обвалом він реагує на запровадження Трампом масштабних мит.
Причому сам закон ще навіть не набув чинності. Це станеться наступного тижня. І поки фондовий ринок переживає найбільший обвал в історії, на ринку продуктовому ціни суттєво не змінилися. Перші подорожчання очікуються за місяць, і насамперед на овочі та фрукти. Інші продукти і алкоголь, за прогнозами, зростуть в ціні улітку. А от через півроку американцям доведеться платити більше за авто та одяг. Тут люди вже готуються затягувати паски.
Я республіканець, але зараз не підтримую кроки цієї людини.
Моя дружина вже почала сортувати розмінні монети.
У Сполучених Штатах переймаються, що навіть їхня продукція, ті ж смартфони та інша електроніка, які через дешеву робочу силу збирають у Китаї та Тайвані та в інших країнах Азії, незабаром теж підскочить у ціні. Лише компанія Apple за кілька днів втратила 250 мільярдів доларів ринкової вартості і стала найбільшою жертвою тарифної війни. Головний конкурент і провідний експортер товарів до США Китай, який отримав 34% тарифи від Трампа, відповів дзеркальними митами. Європа теж відреагувала на дії Вашингтона, але поки заявами. Президент Франції Макрон закликав місцеві компанії зупинити інвестиції в американський бізнес.
Який сигнал ми подаємо, коли є європейські гравці, які інвестують мільярди в американську економіку в той час, коли вони завдають нам удару?
Польща вже підрахувала, нові тарифи США обійдуться країні в 0,4% ВВП. Видання Bloomberg пише, що Франція та Німеччина наполягають на сильній відповіді ввести зустрічні мита проти США. Це начебто зміцнить їхню переговорну позицію. Вже в понеділок міністри торгівлі ЄС зустрінуться в Брюсселі, щоб обговорити тарифну війну Вашингтона. Єврокомісія обіцяє рішучі кроки, але хоче уникнути конфронтації.
Давайте чітко роз'яснимо величезні наслідки. Глобальна економіка постраждає значно. Ми завжди були готові вести переговори зі Сполученими Штатами, щоб усунути бар'єри для торгівлі. Водночас ми готові відповісти.
Кожній американській сім'ї, за підрахунками економістів, нові тарифи президента виллються у додаткові 3800 доларів цього року, адже будівництво нових заводів і перенесення виробництва до США потребують часу, а більшість імпортних овочів і фруктів просто неможливо виростити в Штатах, тож доведеться платити більше.
У Вашингтоні заявили, введення мита – це лише початок. І кожен, хто спробує кинути виклик Америці, отримає ще більший тариф. Експерти занепокоєні, це може зіграти на руку Росії та Китаю і підірвати військову міць США, адже тарифи на імпорт можуть повпливати на виробництво американської зброї та зламати ланцюг постачання, який Пентагон налаштовував десятиліттями. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.